На Рівненщині відкрили перший мобільний реабілітаційний центр. Споруда площею як трикімнатна квартира. Є все необхідне для фізичної та психологічної реабілітації. Простір орієнтований на комплексну допомогу ветеранам, їхнім родинам та цивільним, які постраждали від війни. Більше про проєкт у нашому сюжеті.
Зовні звичайна модульна споруда, а всередині повноцінний реабілітаційний центр. Ось такий мобільний простір для відновлення ветеранів та постраждалих від війни з'явився у місті Сарни.
Дуже класно, що відкриваються такі реабілітаційні центри. Хлопцям дуже буде потрібно зараз, хто буде повертатися, реабілітаційні центри і допомога.
Військовослужбовець Андрій Опалько торік зазнав поранення на Куп'янському напрямку. Боєць ледь не втратив ногу. Позаду 6 складних операцій. Реабілітація триває й досі.
Завдячуючи реабілітологам луганським, тут, на другому етажі я проходив реабілітацію, я можу ходити. А з одним із реабілітологів, Євгеній, ось він. Я працюю до сих пір, займаюся в спортзалі, і я ходжу і вже можу навіть пробігти 500 метрів. До поранення я бігав кожен ранок по 3,5 км. Зараз, ну, отак, але я ходжу.
На площі у 72 квадратні метри розмістили все необхідне для повноцінного відновлення. Тут працює мультидисциплінарна команда медиків.
Ну, ми тут вже надаємо послуги, тобто ми працюємо вже з хлопаками військовими після поранень, відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, проблеми зі спинами, з хребтами. Модуль повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм, після операційних періодів.
Простір повністю безбар'єрний, а поблизу є парковка для людей з інвалідністю. Модуль встановили на території Сарненської районної лікарні.
З Сарненської громади тисячі сьогодні мешканців захищають нашу державу у складі Сил оборони, Збройних сил України, відповідно, їхні члени родин, ну і в цілому населення нашої громади та сусідніх громад сьогодні потребують саме послуг фізичної і психологічної реабілітації, навіть банального консультування.
Реалізували проєкт за 4 місяці. До фінансування залучили благодійників, бізнес та громаду. Ідея щодо створення таких центрів з'явилася ще на початку повномасштабного вторгнення.
Почали повертатися поранені, і ми зрозуміли, що в багатьох віддалених громадах від обласних центрів, наприклад, немає можливості забезпечити надання таких послуг. І ми реалізовуємо такі проекти в громадах, які за своїм розміром невеликі, але є велика потреба.
Скористатися послугами центру можуть ветерани, їхні родини та цивільні, які постраждали від російської агресії. Всі послуги безоплатні. Фахівці допомагатимуть також із юридичними питаннями та працевлаштуванням.
Зараз працюємо над так званими або міжмуніципальними угодами між тергромадами, щоб послугу надавати якісно. Але я думаю, що донори Донори, коли встановлюють такі центри і коли вони бачать, що вони робочі, то вони і надалі будуть вибирати ту громаду, де ці сервіси будуть надаватися в повній мірі.
На Рівненщині це перший такий мобільний модуль. В Україні вже 10-й. Наступний планують встановити у сусідній Хмельницькій області. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.